Вітаю, любі українці! Сьогодні я покажу, як я готуюсь до блекаутів. Так як у мене маленький газовий балончик, я не маю змоги готувати довго на ньому, я готую заздалегідь, заморожую порційно, а потім за потреби розігріваю. Сьогодні ми приготуємо котлетки, у мене 1,5 кг фаршу, нагетси, це все піде в заморозку, та мясо до плову або до печені. Поки немає світла, я підготую всі інгредієнти, щоб пришвидшити процес. Коли з'явиться світло, я швиденько все почну смажити, не втрачаючи часу. Приступаємо до готовки. Спочатку зробимо котлети. Додам сюди цибульку, перчику, додам 2 картоплини. Поїхали! На 1,5 кг фаршу я беру 2 картоплинки, потру їх на великій терці, 3 цибулинки і один зубчик часнику. Можна більше, якщо хто любить. Цибульку тру на дрібній терці. Також можна часник на дрібній терці потерти або використати прес для часнику. Так, часничок додаємо. Я додаю ще 2 яйця. Та додам 2 столові ложечки панірувальних сухарів. Як то кажуть, щоб було. До речі, панірувальні сухарі, макарошки, гречу та рис зберігають в таких великих зручних пляшках з широким горлишком, щоб вони не відсиріли та зручно тримати в таких запаси свої. Додаємо сіль. Я думаю, 1,5 чайні ложки. Та перчик чорний або духмяний за смаком. Все гарненько перемішала, але світла немає, тому відставляємо в сторону та будемо займатися м'ясом для плову. У мене свина грудка та свині есколопи. Так, есколопчики поріжемо на невеличкі квадратики.
А грудку можна такими побільше. До цього м'яска нам треба підготувати засмажку, цибульку та одну велику або дві середніх морквинки. Щоб все було вже готове, коли буде світло, ми швиденько це все почнемо обсмажувати і не витрачати час. М'яско я порізала, цибульку та морковку підготувала. Чекаємо, коли з'явиться світло, щоб смажити. Далі беремось за нагетси. Куряче філе помила, просушила. Буду різати на доволі великі шматочки. Ну, такий можна ще й посередині розрізати навпіл. М'яско трішки присолюємо та додаємо перчику. Так, ми все підготували. Тепер чекаємо світла. З'явиться світло, почнемо смажити наші котлетки, мясо для плову та нагетси.
Не встигла я до вимкнення світла, досмажила останню пательню вже на газовій установці на маленькій, ну то таке. 3 години, за 3 години вспіли насмажити котлет, нагетсів, заготовочки для плову та печені і трошки млинців. Тепер ми очікуємо, коли воно все охолоне, і порційно я їх покладу у плівку харчову. І отак порційно в морозилку. І за потреби можна дістати, скільки вам потрібно порцій, покласти на саморозморожування або одразу на пательню підігріти. Все це готове, підігрівається недовго, газу витрачено буде небагато, а смак залишається такий самий, як і у тільки що посмажених котлеток або нагетсів. Тобто різниці ви не відчуєте, а час вам це зекономить дуже сильно. Тримаймося. Ніякий блекаут нас не зламає, все буде Україна. Котлети та нагетси охолонули, я їх упакувала котлетки по 3 штучки, нагетси по 6-7. І також мясо для плову підготовлене. Залишиться тільки додати рису, спеції та трошки покип'ятити. Зараз все це відправляється до морозилки і будемо використовувати, коли потрібно і скільки потрібно. Я думаю, тут на тиждень блекауту з головою вистачить.